Добрий день, любі малята! Пропоную вам погратися у рухливу гру. Але спочатку відгадайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Правильно, зайчик. Зайченя – страшенний боягуз. Всіх на світі він боїться. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у зайця вороги. Послухайте, діти, вірш Наталі Карпенко. Плакав зайчик. Плакав зайчик. Матінко, матусю, я у нашім лісі всіх боюся. І лисицю, і вовка, навіть птаха. Я такий маленький, я невдаха, мовила схвильована зайчиха. Вдатися маленьким – це не лихо. В тебе довгі вушка, мій синочку, все почуєш в кожному куточку. В тебе дуже сильні задні ніжки, облетиш стрілою всі доріжки. Ти кмітливий, вмієш так петляти, що не просто буде відшукати. Ми, зайці, прудкі і витривалі, біжимо щодуху і щодалі. Тож не бійся, мій синочку милий, набирайся розуму та сили. Тож будете сьогодні зайчиками. А хто їх буде ловити, відгадайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисиця. В лісі лисонька гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Ось ми і будемо грати у гру «Зайчики і лисичка». На початку гри поділіться лічилкою з друзями або батьками, хто з вас буде виконувати роль лисиці, а хто буде зайчиками. Лисичка нехай сяде у нірку біля однієї зі стін кімнати, з протилежного боку нехай присідають зайці. Коли буде звучати весела музика зайчиків, ось така.
То зайченята вибігають на галявку і легко, весело стрибають, бігають по всій кімнаті. Коли ж почуєте, що музика змінилася, стала повільною, загадковою, це музика лисички. Лисичка виходить зі своєї засідки і ловить зайченят, а зайченята тікають в схованку. Спійманих зайців лисиця відводить до себе у нірку. Лиска. Для ускладнення гри на шляху можна поставити різні перешкоди – кубики, пеньочки, зробити струмочок зі стрічок. Зайці мають бігати між цих перешкод, обігати їх. А лисиця перестрибує через перешкоду. Слухайте уважно музику і тікайте лише тоді, коли зміниться характер музики. Лисиця вийде зі своєї нірки. Веселої вам гри, малята!